І всім привіт! Сьогодні з вами я, Джанкузо, і сьогодні я буду знімати міні-ігри на VimeWorld. <clears throat> Ой, вчора, минулої серії я вам показав ігри Gun Game, паркур, який в мене <laughs> не получився, і Deathrun. Цієї серії я вам, думаю, покажу мобварс, да, чо б ні. Мобварс завжди кльова гра, багато хто її знає. Так, заходимо. Люба команда. Мобварс це така ігра, хто не знає, кажу. Зараз, тільки зроблю те, що я завжди роблю. Дивіться, мобварс вам дається дві палки нуба. Саме прості палки. Ви маєте йти тако і тих зомбі вбивати. Да? Вбиваєте зомбі, вам дають гроші, а наше я нажимаю сюди, меню відправки мобу. Ви як відправляєте моби, я раніше сам то не знав. Дивіться, в мене пише волна, отут во, волна, доход і деньги. Доход кожною волною тобі даються деньги такі, який в тебе доход. Так само дається. А якщо я купляю, наприклад, це якщо я сюди заходжу, це іншій команді я купляю, дивіться, в мене доход зараз 41. Да? Ну, припустимо, в мене доход 41. Якщо я сюди нажимаю, я щось купляю, якогось моба їм надійствую, в мене доход збільшується і одразу мені дається більше грошей. А тут так купляєте собі всю броню. Бачите, доход 41, так, купив, наприклад, доход 47. І так вам з кожною волною, а волну показується тут. Я за синю команду. Бачите, це синє і червоне, поки нічия, ніхто поки не виграє. Так, тут во купляєте оружие там, палка, яка там інкіта чи що, зараз подивлюся. Ту палку тую її купляти за 80 монеток, в мене поки 57. Так, я ще надіслюю, дивіться, надіслюю, оп, і в мене 57 доходу, бачите, як класно. І вже 57, а було 47, щось чи що. Щось типу так, так. Стану тут. <clears throat> І прошу мене вибачте, що я вчора, я ще міг зняти одну серію. А я вчора не знімав ще однієї серії через те, що в мене було дві вагомих, мені здається, дуже вагомих причини. Перша через те, що я трохи прихворів, у мене зараз трохи грип. А по-друга причина через те, що я вчора як згинь! Я вчора як знімав відео, <clears throat> ну, відео, я вчора його зняв, да, я його сохранив, воно сохраняло ще півгодини, ну, яке пів, певно, за 2 години, а потім я ще хотів перекидати в YouTube мав. Я його як потім ще перекидав в YouTube, в мене виявилась така проблемка. Те, шу. <clears throat> Ну, така, коротше, делікатна трохи проблемка. Те, що я ще до кінця не знаю в тих програмках, і в мене вийшла така проблемка, що в мене відео було десь півгодини. І в мене така стала проблемка, що якби відео в мене не може бути сохранятися більше за 15 хвилин. Але я щось дивився відео, шукав проблему, знайшов одне, неправильно, знайшов друге, неправильно. Щось покляцав по ютубі, покляцав, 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 покляцав і знайшов. Знайшов відповідь на моє запитання. І все. І відео якось скинув, не знаю як, ну вроде би воно є. Можете зайти на мій канал, але мені воно вроде би показується. Бо раніше в мене типу писало, не можна його сохранити. Ну, зайдіть, подивіться, я не знаю. Може, вже й мона, я не знаю. Ну, мене показує, що можна його дивитися. То я знайшов ту проблему, то прошу мене вибачити, що я вчора ще міг одне зняти відео, але не зняв. У мене є таких трохи дві вагомих причини, то вибачте, коротше. Так, ми продовжуємо грати, вже 10 волна. Угу. Далі меч за 200. Я надіслю павучка. Павучок це саме найгірше, запам'ятайте, павучок це жесть. Павучок це. Ах, але це жесть. А скоростріл це трошки не то. О, нам павука не стало. Бека, Бека, йди звідси, Бека. О, бачите, ми зараз виграємо. Ми виграємо проти червоної команди, не синя команда, на 6 очків. Бачите, 46 і 40. Наша команда синя, то якщо, наприклад, нас буде там 20 очків, а в них буде там, наприклад, оставатися, ну, 0 очків, припустимо, ну так, я, ну так, в нас 20 очків, а в них 0 очків, тоді <clears throat> ми виграємо. О, бачите, я вже тут покажу заодно. Возрождення, бачите, йде? Йде возрождення, о, привіт, чувак. Возрождення, якщо прийде, ми зараз появимося. 3, 2, 1. Оп, ми появилися. Так. Вона, ой, зараз можу собі купити паличку. Меча. Дерев'яний меч. Так. Поки не знаю, що ще можна розказати. <clears throat> Да, дещо розкажу. Це відео, я думаю, буду знімати, ну не знаю, не хочу знімати так, що довго, бо як довго, воно дуже довго грузе. Постараюсь таке маленьке, оцю зіграю і все. Ну так думаю, оцю зіграю і все. Наприклад, там ще я сьогодні думаю за сьогоднішній день зняти відео, ну тако хоч би два встигнути. Бо пойміть, в мене б швидше все скидалося, але ну, коротше, є там трохи проблемки. Не хочу не про неї говорити. То, То мені з тією проблемкою, то мені лучше знімати маленьке відео, мені вигідніше знімати маленьке відео, чим велике по півгодини. Мені здається, знімати велике відео не цікаво всім дивитися, те, що велике відео, я знаю, багато хто перемотає, по собі знаю. Є такі якісь відео, і це прикольно, але є таке, де ж тупе, перемотують, там вже зо 5 хвилин перемотали. Ну, ж таке знімати. Лучше знімати маленькі, але цікаво, я так думаю. Хто зі мною согласен, ставте лайк. І підписуйтесь на канал. Да-да. Саме головне, саме головне, в мене мало підписчиків, мені дуже треба підписчиків. Дуже треба. Киш! Киш, мощище! Я тебя забью, я тебя забью, я тебя забью. Є. Так, а скільки? Не то. 500. Я хочу собі купити меч. Іди в дупу! Іди в дупу! Ти оборзел, іди в дупу! Фу. Вибачте, що тільки що не було. Я просто якось не хотів щось вдихати. Я не знаю, що це було. Ви можете те, що я хворий, мені щось трошки шарики да ролики. <laughs> Ну, ладно, так. Кого бити? Кого набити? Кому дупу набити? Тобі дупу набити? Кому дупу ще набити? Давайте, давайте. На, на, на. Так, продовжуємо. Ми поки трошки виграємо, трошки. Не сильно, але трошки виграємо. Зілька, зілька. Англійський абсорбтіно. Що? Абсорптіон. Абсорпtion, типа, ну, короче, защита, щось. Не защита тебе, ну, типа, добавляє життя, щось таке, типа. Тож логіка. Так. Я поможу, Пігмен, Пігмен, я тобі поможу, бий того дядька. <laughs> Так. Г-г-г-г-г. Кріпер, ти чо, крік? Так, я щось нікому їм не слю тих во. Оцелотів, скоростріло, мощище. Так, все, їм то треба. Я тут достану, хай там чувак собі стоїть. Просто як там стоїш, ти всіх мобів на себе увагу береш. Так, щось на нас ніхто не йде, ладно. Давайте ще надіслемо, давайте. Хочу тут, знаєте, не лише слати або скоростріл, або кріпера. Ну, звісно, зараз покажу. Тако по малюнкам, бо ви так не поймете. А якщо я здохну, то покажу. <laughs> Я не хочу здохати, так, я ще не здох. Так, дивіться, нажимаєте там. Добре слати, ну, звісно, кріперів тих. Мощіще, як хочете, не лучше слати. Отих во двох.
Оце го. Паул Дурон. Добре слати ще оцього скоростріл і можете слати ще танго. Він то такий типу зомбі в броні весь нього. Ну, але я кажу, найлучше або кріпера, або. Во, бачите, оце мощніше. Так, просто знаєте, що павук? Павук може залазити по стінці, десь тако зверху на вас пригати, це я його за те не люблю. А хто такий скоростріл? Це такий маленький зомбі-пігмен. Ну, знаєте такі, як вони так достають, вони ще й в броні. І він його тут взагалі в цій грі розкажу, тут цель, щоб моби прийшли туди, як вони прийдуть, то в нашій команді типу знімається життя, якщо вони туди прийдуть. Типу так. А скоростріл він наоборот, він не туди йде, то, наприклад, кріпер він туди йде. А скоростріл він наоборот старається вбити. Його важко вбивати, тако крутиться, крутиться, а коли ще глюч, то взагалі невозможно. Я кажу. Якщо вам братки не поможуть, то невозможно. Так, меч за 1000. Я поможу, поможу. Бачите, я, наприклад, люблю слати, якщо що, то павуки. Вони тако злазять на стінку, тако пригають. О, вони тут дратує, я вам кажу. Вони тут так дратує, я не можу. Дайте мені меча. Все, мене меч за 1000. О, як крутий чувак. Так. Я надіслю їм паука, звісно, ну і скелета можна сказати. Скелет це саме таке дешевка. Але старайтеся, знаєте, отих от три перших їм не слати. Це те, що тих самі прості, оці во слабаки, це самий перший цей моб, ну дивіться, ви якщо їм надіслюєте, вони його забивають і вони тільки получають собі більше грошей, бабла, а ви собі знімаєте гроші, в них вам маленький доход і вони, ну, коротше, ви йдете в мінус. То лучше їх не брати, лучше брати сильних мобів, почекати трохи, заробити бабла. І тоді лучше вже так. Так, я красавчик, так. І тоді лучше вже зараз. І тоді лучше не стати якогось сильного ігрока, що він їх всіх там повбивав, от як мене. Так. Заходжу, я їм надіслю, звісно, кріпера. Надіслю я їм паука, скоростріла, скоростріла.